Слабким місцем Путіна є його надмірна самовпевненість. Про це пише доктор філософських наук, професор університету короля Данила Vitaliy Nadurak. За словами мислителя, максималістські цілі, які проголошує Путін, очевидно перевершують його можливості і недооцінюють силу України. Більше міркувань про російського диктатора розповість сам філософ, котрий вже долучається до живого етеру телевізійного каналу «Прямий». Віталію, ранку доброго і спасибі, що знаходите можливість бути при діалозі з нами.
Доброго ранку, Слава, доброго ранку, вся Україна.
Раді вас бачити. Ну от дійсно, дайте нам більш розлогіше і ширше сприйняття. В чому цей феномен та самовпевненість, вона ну нібито вивчена, та вона нібито досліджена, та але от до півної, до певної міри можна дивуватися, як це працює з людьми, які посідають перші ряди в керуваннях державними інституціями та і мають і цілу низку радників, і наукового штибу у тому числі, і е, досліджень абсолютно широкого профілю, які ну викривають от е, наміри людей, яким властиві такі підходи до життя, або більше і до впровадження державницьких курсів.
Ви правильно зауважили, що надмірна самовпевненість дуже гарно вивчена в когнітивних науках. І насправді абсолютній більшості людей вона властива. Багато експериментів показали, що ми перебільшуємо рівень своїх здібностей, а коли доходить до якихось змагань, ми применшуємо ризики, применшуємо силу опонента. Невелика самовпевненість, насправді вона корисна, тому що вона стимулює. Тобто, коли ми перебільшуємо там рівень, можливо, своїх, ну давайте там, спортивних якостей, то ми більш охоче займаємося, тренуємося, кидаємо виклик іншим, змагаємося, і це може нам допомогти. Проблемою є не самовпевненість як така, а надмірна самовпевненість, англійською overconfidence, тобто коли ми значно перебільшуємо свої можливості. І от, власне, Путін, як на мене, і це моя головна версія, є зразком перебільшення власних можливостей. Суттєвого причому. Давайте пригадаємо, як вони починали цю війну. Там є показовий момент, ви, можливо, наші глядачі вже не пам'ятають, свого часу було опубліковане велике розслідування, де були знайдені матеріали і надані матеріали про те, як планували росіяни наступати на Київ. І графік, отам той графік був опублікований, який наші бійці змогли дістати, і в тому графіку буквально похвилинно був розписаний рух від Росії до Києва. І там цифри були от такі: чотирнадцять сорок сім, там приблизно ми маємо стояти під Києвом, чи там, е, там п'ята ранку сорок три ми маємо стояти під кордоном. Ну, вибачте, ці люди не чекали жодного спротиву, абсолютно ніякого. Та? Інакше, як самовпевненістю, це неможливо було назвати.
Потім, звичайно, події десь похитнули трохи їх, вони почали сумніватися в своїх силах, але знову, мені здається, це все повернулося. І сьогодні, коли ми чуємо ці гучні заяви Путіна і всього його оточення про те, що вони і далі мають перед собою ті цілі, які мали на початку війни, що вони від них не відступили, ну як це назвати, крім як надмірної самовпевненості? Тобто, очевидно, що вони їх досягнути не можуть. Є різні оцінки, різні аналізи, дехто каже, що там сто років треба, щоб такими темпами захопити всю Україну, дехто каже двісті. Але, ну, вибачте, це все перевершує можливість Росії вести війну, розумну можливість, так, так і життя, зрештою, самого Путіна, він теж не вічний. Тому на що вони розраховують, я не знаю. І перша головна версія, що це просто, це, знаєте, ірраціональна пиха, ірраціональна самовпевненість, ми зможемо, ми сильні, е, штовхає їх до подібного роду заяв. Але це тільки перша версія.
Пане Віталію, ну от дивіться, знову ж таки хочеться зрозуміти, ну і ваш, ви ж точно розмірковували над тим, яким чином от, дійсно всю от когорту союзників України та ну чи левову її пайку вдається ерефцям, ну чи принаймні в частині ось цього ядерного шантажу, да я зараз буду послуговуватися термінологією головного дипломата Р Ф Сергія Лаврова, брати на понт. Яким чином от все ж таки досягає в цьому, ну хоча б хоча б проміжного успіху Ерефська Федерація, адже ми чуємо, та, що от європейські лідери і американці зважають на цей фактор дотепер.
Ви абсолютно правильно зауважили, що Європа і світ, вони реагують, в принципі, на оце е, самовпевненість Путіна так, як він того очікує. І це питання насправді теж гарно вивчене. І ще одна е, є така версія, що насправді м, оця самовпевненість Путіна це не відображає реальні його оцінки, його можливостей, а вона насправді є е, блефом, який розрахований на опонента. Тобто в різного роду змаганнях, коли ти перебільшуєш свою силу, показуєш себе сильніше, ніж це є насправді, в деяких випадках опоненти просто відступають, бо вони бояться, вони, ну, розуміють, що їм з тобою не впоратись. І ця тактика, вона непогано працює. І цілком можливо, це інша версія, що, власне, її використовує Путін. Ці максималістські вимоги, так, вони є нічим іншим, як спробою залякати, показати, що ми сильні, ми абсолютно впевнені в собі, ми будемо вести війну скільки завгодно, і нічого з нами не трапиться. І тому це вже питання далі до нас, до українців і наших союзників, щоб ми передчасно не склали руки, щоб ми продовжували боротьбу, щоб ми не повірили цьому блефу. Нас мають вести факти, об'єктивні факти, об'єктивні можливості Росії. Ми за всім цим блефом маємо бачити реальність.
А яким чином е, можна утворювати найефективнішу е, відповідь от на цю надмірну самовпевненість і її е, трансляцію? Це е, консолідація зусиль в частині реалізації конкретних кроків, ну, на кшталт там санкційного тиску чи ухвалення політичних рішень, і призвідником їх е, повинна стати все ж таки зняття ось цього психологічного запобіжника, е, зважань на цю надмірну самовпевненість, про яку ми з вами говоримо. Чи правильно я розумію процес, Віталій?
Насправді боротися з цим не так легко, як здається.
Угу.
Знаєте, психіка, вона часто бере верх. І, але перший спосіб – це усвідомити, що в суперництві завжди є блеф. Майже у всіх суперництвах є блеф. Давайте ми подивимося на єдиноборство і так далі. Коли опоненти на ринг виходять, вони показують себе часто впевнено, вони надмірно хуліганськи себе поводять, правда? Це схоже на поведінку Путіна, як на тих бійців, які виходять і показують себе там, знаєте, бозна що.
Але часто потім опиняються в нокаутах, та, от чим більш е, впевненіше і трансляційно себе поводять, правда?
Така. Ось. Так. Пам'ятаємо, пам'ятаємо такі випадки, коли боєць дуже агресивно, він, він просто монстром здається, а потім десь в перших раундах він вже лежить. І це друга відповідь, як боротися з подібним блефом, ефективними діями. Зокрема, оця операція «Павутина», яку зробила Україна, так, коли вже всі знову таки, читаючи західні ЗМІ, я постійно бачу, знаєте, що нам знову починають співчувати і знову повторюють наратив, що ну, що Росія неминуче має виграти і тому подібне, і нам треба якось з нею домовлятись. І ось подібного роду удари, це був, ну, це нокаутуючі удари, та? Вони, ну, Росія вже похитнулась після цього, так, принаймні в власних очах і в очах наших союзників. І я думаю, цей факт, так, він показує їхню реальну силу. Звичайно, вона підніметься, це тут вона далі буде, на жаль, приносити неприємності нам, але подібного роду удари, вони мають, вони в першу чергу, знаєте, навіть спрямовані і мають більший ефект, можливо, на наших західних союзників. Вони показують наші спроможності і показують, що ця Росія, її можна бити, причому бити в найболючіші, найзахищеніші місця.
Віталій, за цю частину спасибі вам велике. У нас хвилинка з дещицею залишається, але я не можу вас не попросити рекомендації для нашої поглядацької аудиторії. От всі з нас стикаються з надмірною самовпевненістю і ба навіть з тим, коли за допомогою цього інструменту на нас намагаються впливати. Як найефективніше протидіяти?
Ви знаєте, я би дуже радив мати в своєму оточенні людей, які можуть вас критикувати, які можуть звертати увагу на ваші слабкі місця. Бо часто, особливо коли ви керівник, так, то вас оточують так звані yes men, <laughs> yes women, так, люди, які завжди кажуть так, які розкажуть, які ви чудові і так далі. Тому як керівникам, так і звичайним людям варто мати біля себе людину, яка буде казати їм правду, яка буде звертати увагу на їхні недоліки. І варто навіть спеціально декого просити людей: будь ласка, скажи, що зі мною не так, в чому я помиляюсь, де ти бачиш мою слабкість, де ти бачиш мої провали.
Ну ось в цій частині ми вам подякуємо за те, що ви були з нами, казали нам правду про контекст подій, ваше абсолютно ставлення. Та, ну і будемо раді наступним зустрічам у живому етері, бо події розвиваються, ну а викликів менше не стає. Спасибі вам велике. Vitaliy Nadurak, доктор філософських наук, професор університету короля Данила, був на живому зв'язкові зі студією телевізійного каналу «Прямий».
Дякую вам.